Рубрика «Ази читання» на каналі PozutuVIV. Вероніко, ми завітали в країну Букляндія, у місто Українська абетка. Тут проживає 33 букви. Кожна буква має своє неповторне ім'я. Ім'я букви А, ім'я букви Б, ім'я букви Д, Е і так далі. Ці букви також мають прізвище. У багатьох букв прізвище повторюється. Прізвище голосний. Букви, звуки із прізвищем голосним звучать голосно, вміють співати. Коли ми їх промовляємо, то широко розкриваємо рот. Ці звуки букви позначаються кружечком. Я їх впізнала. Це наші мальовані букви з відкритим ротиком. Так, Веронічко, назвемо їхні імена і прізвища. Ім'я У прізвище голосний. Ім'я О прізвище голосний. Ім'я І прізвище голосний. Ім'я И прізвище голосний. Ім'я Е прізвище голосний. Ім'я А прізвище голосний. Прізвища ось цих букв, назву їх імена, Щ, Ї, Є, Ю, Я будемо вивчати пізніше. Наразі їх, як кажуть, покладемо в довгий ящик. У країні Букляндія є букви із прізвищем приголосний. Коли їх промовляємо, то ледь рота відкриваємо. Вони звучать тихо. Ура! Здогадалася! Це наші букви з ротиком рисочкою. Так, Вероніко, прізвище приголосний позначається рисочкою. Таких букв звуків в місті Українська абетка є багато. Назвемо кілька із них. Ім'я Н прізвище приголосний, ім'я М прізвище приголосний, ім'я С прізвище приголосний, ім'я Б прізвище приголосний. Ох, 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 хто це так стогне? Не стогну, читаю слово. Ох, це черепашка із буквою на ім'я м'який знак. Ця буква не має прізвища, не має звуку. Ох, друзі, допоможіть мені підписати цим буквам прізвище. Гаразд, черепашко, читаємо. Ох, О, ім'я букви О. Прізвище голосний, позначається кружечком. Ім'я букви Х, Ох. Ім'я букви цієї Х. Прізвище приголосний, позначається, підписується рисочкою. Дякую, друзі! Як і знак, вирушаємо в країну Мутляндії. Букви пісню заспівай. Ох, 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 ох. Сподобалось відео? Ставте лайк, підписуйтеся на наш канал. Чим більше буде підписників, чим крутіші будуть відео. Навчимося читати, і все буде ок. І у вас, і у нас все буде гаразд. А щоб ми та ви щасливо жили, то ми рекомендуємо поставити нам вподобайку, підписатися на наш канал, написати коментарі, і все буде добре.